Сьогодні я на фоні свого стелажу буду відповідати на одне із поширених запитань від вас – це які ікони у нас є вдома. І розпочнемо з ікони, яка з'явилася у нас першою. Її нам подарували на вінчання наші друзі. Ця ікона називається «Утіха» або «Відрада». Вона є фрескою 14 століття, яка зберігається на Афоні. Наступною у нас є ікона пророка Іллі, яку чоловік отримав від нашого архієрея з нагоди дияконської хіротонії. І така ж ікона, яку чоловік отримав з нагоди священичої хіротонії, ікона Покрова Пресвятої Богородиці. Дві наступні ікони написані вручну. Це ікона Пресвятої Трійці, яку нам подарувала підписниця, а також ікона Божої Матері Замилування. І ледь не забула, ще одна ікона написана вручну, яку подарували чоловікові, це ікона святителя Миколая. І остання ікона, яку я вам покажу, це ікона Пресвятої Родини, котру я подарувала чоловікові на нашу п'яту річницю шлюбу. Звісно ж, це не всі ікони, які у нас є. Є багато ікон, які ми мріємо розмістити у нашому молитовному куточку в майбутньому, а ці ікони подаровані у перші роки нашого спільного життя, які бачили наші перші кроки разом, і вони відгукуються особливим теплом у нашому серці.